Всім привіт! Черговий додаток, який платить за знаходжені кроки. Так, вивід тут вже є перевірений, працює наразі. І зараз я вам покажу, як це все правильно зробити покроково. Значить, перший крок: заходимо в Google Play і завантажуємо цей додаток YoHealth. От, відкриваємо додаток, вам запропонує реєстрацію через Google аккаунт. Реєструєтесь через Google аккаунт. Далі вам запропонує ввести реферальний код. Вводите мій реферальний код 214 54, ой, 55 44. Ввели реферальний код, авторизувалися в додатку. Далі зразу ще раз заходимо одразу вкладка в друзі. І тут, де пише от посередині реферал, буде писати: "Вас ще ніхто не запросив". Буде така жовтенька кнопочка "Додати" і вводите ще раз мій реферальний код 214 55 44. Коли ви ходите, вам будуть нараховуватися кроки, так, і щоб ці кроки виміняти на монету і продати, її потрібно находити мінімум 150 тисяч кроків. Ну, в залежності в кого яка активність, ці кроки можна заходити і находити за тиждень навіть і менше. Також у вас тут будуть різні бонуси. Наприклад, нажимаєте на вкладку "Цілі". От якщо ви на день знаходите 20 тисяч кроків, так, то вам бонусом дадуть ще 5 тисяч. Відповідно, тижнева ціль. Так, якщо 140 тисяч, получите ще 10 тисяч. Наступний етап: ви можете запрошувати друзів, скинувши там моє відео і свій реферальний код. Тут пише, що від друзів вам будуть нараховувати 10%. Тут час від часу от потрібно заходити, буде таймер, де реферальний бонус, от він в мене зараз закінчиться. Значить, якщо тут будуть якісь кроки, нажимаєте "Отримати". Також на головній сторінці так само потрібно забирати всі свої кроки. Тут внизу буде кнопочка, нажимаєте просто на неї, нажимаєте "Готово". І 72 кроки вам додало до загального балансу. Далі, наступне питання — це є питання виводу. Заходимо у вкладочку Market. Маємо пропустити. Пропустити. І отут є Fastex. Fastex. І якраз є оця штука, що 150 тисяч кроків вам дають одну монету FTN, яка коштує на даний час приблизно 3,6 євро або приблизно 4 долари. Але попередньо нам потрібно завантажити оцю їхню біржу Fastex і пройти на ній верифікацію. Зараз я покажу, де її взяти. Ну і які дані потрібно внести. Значить, оце є друга іконка, біржа Fastex. Скачуєте її з Google Market і робите звичайну реєстрацію. Вводите логін, пароль. Так, якщо, в принципі, там буде реферальний код, не знаю, ще наскільки воно потрібне, можете ввести тоді оцей код K5 ATOI. Я його скопіюю, в принципі, під відео. Ну, або поставите собі на паузу і перепишете. Ось, далі що нам потрібно? Нам потрібно, запропоную вам подати на верифікацію. У мене пише, бачите, Verified Level 1. Тобто, щоб пройти верифікацію, воно там все дуже просто, потрібно закордонний паспорт або ж ID-карта українська. По посвідченню водія верифікація не відбувається. Я проходив за допомогою закордонного паспорта. Що потрібно? От ми пройшли верифікацію, так, і назбирали вже там 150 тисяч кроків, як їх отримати? Нажимаємо отут на кнопочку "Замовити". Вам запропонує ввести ID вашої біржі і адресу тої монетки. Ну, хто в крипті трошки обізнаний, знає. Значить, ID це є отут. Це чотири крапочки нажимаєте і копіюєте цей ID. Тут є от іконка скопіювати зразу. 996 177. І адрес монети. То нам потрібно зайти в гаманець, натиснути на депозит, натиснути депозит крипто. От є монета FTN. Вибрати оцей мережу другу, Банамут. От, і копіюємо цю штуку, той адрес нажимаємо на копію і вставляємо відповідно вже сюди, там, де вона буде просити. І через деякий час монети прилетять на біржу, і з тої біржі ви вже можете їх там. Наприклад, мій друг, який мені кинув цей додаток, він обміняв тут на тон, а тон вже вивів там на якусь собі біржу. Ну, та за тих 150 тисяч кроків, то вивело 150 тисяч кроків, він отримав 4 долари. От. Також можете запрошувати друзів, так, і кожного друга дають по 10%, наскільки я розумію. У мене теж бачу, є якісь нарахування. Ну, в принципі, все. Знаходите 150 тисяч кроків, реєструєтесь, верифікуєте на біржі і робите собі замовлення. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені або людині, яка вас запросила. Всім гарного дня.